Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну що, от і збіг останній місяць цього 2025 року, грудень місяць, а разом з ним закінчується 2025 рік, який не дуже був веселим, в якому ще продовжувалася війна в Україні. І я так думаю, сьогодні в 12 часов ночі всі-всі українці будуть загадувати одне єдине побажання, щоб ця війна закінчилась, щоб нарешті всі відстали від України, щоб Україна могла жити своїм життям, як вона це робила до 2022 року, щоб ніхто не влазив і ніхто не вказував, що робити. Ну, а ми, щоб трошки відволіктись, щоб трошки, може, таки чуть-чуть підняти комусь настрій, будемо сьогодні милуватися красунями, які заквітли в грудні місяці. Не так їх багато, але вони різнокольорові, <laughs> яскраві, тому підемо роздивлятися. Першою красунею будемо милуватись ось такою. Ось таким, більш всього, онцидіум. Забула, я навіть знаходила, як його звати, забула, це онцидіум. Це продовжують нас радувати орхідейки із смітника. Бачите, в неї тут ще один квітоносик лізе. І ось вона заквітла першим. Це вже її друге квітіння. Я їх привезла, хто пам'ятає, рік по тому, в жовтні місяці, і вона мені на весну дала квітоносик. Це була сама перша, яка заквітла. Дуже рясний в неї кущик, дуже гарний. Ну, в общем, всі-всі, майже всі дівчата вже проквітли. Із смітника залишилося одна, мабуть, яку ще ми не бачили. Ну, щось я в неї не бачу квітоносів, ну вона така найслабіша була, то тому підождемо. Ну, ось така красунька. В неї є такий невибагливий парфум, ну, коли є сонце. Коли немає сонця, парфуму майже немає. Така краса вогняна. Наступна красуня — це енциклія Вієтліна. Це її друге домашнє квітіння. Вона мені дала невеличкий квітоносик влітку, а от на зиму дала два квітоносики. Ну, чомусь вона хоч і повернута до вікна, як треба, але от бачите, вона так ховає свої квіточки. Треба з-під низу дивитися. І якщо ви бачите, Ось це квіточка стандартна. 5 пелюсточок, носик і все як треба. Тут також перші дві як треба, хоч і вниз повернуті, а тоді вона пішла мудрувати. Дає тільки по три пелюсточки, ну, можна сказати, міні-лікаста виходить. Не знаю, що їй не хватило, хоча бачимо, багатенько в неї там ще бутончиків, і тут бутончиків, ну ось так вона виглядає. Запаху я не почула від неї, може є, але мені поки що він не попався. Ну, у мене зараз і ніс майже закладений, то тому <laughs> дуже треба принюхуватися. Але жалко, що вона ось так аж з-під низу, отам, отак ось треба дивитись. Не знаю чому. І перший квітоносик такий був, і ось ці два, ось так вони вниз. Хоча я бачила у Світлани, ой, у Олени із Англії, в неї, ну, якби гарні такі красиві, дуже квітоноси і квіточки в ту сторону, яку треба. Ну, а в мене ось так. Ну, нічого. Навіть, бачите, навіть не тільки фаленопсиси можуть щось собі чудити, мутувати. Ось така міні-катлейка вийшла. О, катлейка, лікасточка. І ще одна красуня, яка мене порадувала, це зігопеталум. Дала дві квіточки, довго ростила. Я думала, вона встигне до листопада, але ні, вона відкрила майже всередині грудня місяця. Ось такий букетик із двох квіточок. Цього разу він вийшов більш такий зеленкуваті, не такі яскраво жовті, як можуть бути. Він приємно пахне. Ну, невибагливий, гарний він в тому році мене пропустив, правда, але в цьому році він порадував і до цього він мене радував, навіть на декілька квітоносів. О, я його 2 роки по тому поновила, бо перед цим в мене він пропав. І ось рада, що він залишився. Ну, красень. Якраз ті такі крапулечки коричневенькі, такі трошки, як я кажу, жирафчики. Розкраска жирафчиків. Гарні. Доволі велика квітка. Така десь 6 сантиметрів. Ну, все при ньому, все при ньому. Ось такий красень. Хто іще із красунь заквітнув, ось доростив ось таку невеличку гілочку. І ось таку пухнасту мій епідендрум радікантум заквітнув. Ось такі голубки.
Якщо роздивитися, такі шапочками вони квітнуть. Тому не треба відрізати квітоноси, вони можуть продлити. А ось тут буде новий квітоносик, бачите, уже гостренький. І ще декілька нових псевдобульбочок, які виросли, так що будуть ще квітнути. А поки що милуємось на ось цей гарний дорощений квітоносик. Ну, прям взбитий такий, ну, чим вам не голубка миру. Най вона прилетить і покриє Україну своїми крилами. Ось така краса. Вона на сонці ще й переливаються, ці квіточки. Гарнюні, гарнюні. Вже потихеньку починають мене радувати і фаленопсиси. Хватить їм капризувати, хватить мені стресувати, і починають заквітати. Це в мене Тамара, бабулеточка. Це дорощений квітоносик. І там он ще з другої сторони. Ось перша квіточка ось така вийшла, а ось друга відкривається, вже буде більш-менш стандартна така гарна бабулеточка. Дуже вона мені подобається, бабулеточка, такі гофріровані пелюсточки, ну прям гарна-гарна. Зараз попробуємо, поки є трошки сонечко. Дуже насичений в неї колір. Я чисто случайно на неї попала, і я вам казала, в цей день, коли я її знайшла, я швидко забігла на Фейсбук, і там хтось продавав бабулетку Тамару. І така яскрава, вона на два квітоноси була. Думаю, ой, ну прямо красуня, якби вона мені попалася, то б з задоволенням взяла її. І вийшло так, що забігла в один квітковий магазин, і вона там стоїть. Так що вона мене вже ждала. І тепер буде милуватися на квіточки домашнього квітіння. Ще одна красуня, яка засушила основний квітонос, але пробудила верхні дві бруньки, дала ось такі розгалудження. І треба ж тобі в одну сторону розкриваємося, в іншу. Це одна із майже останніх новиночок, яких я знайшла. Отакий метеличок. На один квітонос був, так що не знаю, наполовину чи повний буде метеличок. І от якось вона швидко засушила і дала розгалудження і швиденько наростила мені ось такі два квітоносики. Ось ця також, бачите, і в ту сторону гарно, і в іншу сторону гарно.
Квіточка чуть менше, ніж я купувала, але мутація є. Дуже гарна, така венозна красунька. І тут також ось друга розквітає так само. Так що буду ждати, потім покажу вам, коли вона розквітне повністю. Обіцяє бути гарною. Якщо не засуше, бо от потягаю їх, коли їм знімаю або фотографую, а вони тоді починають мені сушити бутончики. Так що надіюсь, що не стресоне і ми ще помилуємося на повний розквіт. Ось ще одна красуня, яка доростила, ось таку вудочку дала. Дуже-дуже гарний. Це метелик. Ну, я зупинилася на назві жемчужина перлина імператора. Як мені здається, це вона. Хочу на сонечко і більше. Ось так. Перлина імператора. Це крупноквіткова, але цей дорощений квітоносик чуть менші квіточки, ніж вона до мене прийшла. Це підписниця з Германії. Вона знайшла. Вона не полюбляє темні тона в орхідеях, тому вона мені предложила, якщо я хочу, пані Наталя, вона мені прислала її, я в неї її відкупила. Ось таку вона була на дузі. Довго ми думали, думали, але все ж таки я думаю, що це перлина імператора. Якось мені писали, що підписуйте назви, чи що, я їх озвучую. Якщо я їх знаю, назви орхідей, то я їх озвучую. Якщо я не знаю, як от до цього ця розовий венозна метелик, я не знаю, хто це, то тому я й не озвучила, як її звати. Якщо ви згідні зі мною, то добре. Якщо ви не згідні, що це перлина імператора, якщо подивитись, бачите, такі біленькі окантовочки, як і в перлині, то напишіть вашу, ну, якби, вашу назву, що ви думаєте, хто це може бути. Ну, поки що залишиться перлиною імператора. Три квіточки, і ще буде тут також, обіцяю також дуже гарний, гарний каскадик. Ну, прям красунька. Хто мене нарешті, нарешті порадував, ждала я його 2 роки, я якось купила. І він дав один квітоносик, але нічого не було, якось засушив. Ось тут, бачите, я його зрізала, так він і стояв. Потім дав другий квітонос, я його <laughs> зламала. І от дала вона мені квіточку, не квіточку, а розгалудження. І нарешті, нарешті, Бомонд Пелорик вирішив мені заквітнути.
Дуже він такий на розкачку довгий, довгий був. І щоб ви зрозуміли, ось ця тільки пробудила, стояла довго, майже 2 роки. Я не зрізаю, от палки стоять, то й стоять. Може, кому не подобається, але в мене так. Якщо вони зелені, то вони стоять. І все ж таки колись та думають. І ось нарешті надумав він. Ось так мені вже три квіточки. Тут воно четверта розпускається, ну, красуня. Бомонд він сам собі, сам розовий, з такими оранжевими, такими красивими губою. Канапушечки всередині. Ну, прям правильний, правильний такий пелоричок, красунчик. Ну, я дуже рада, що нарешті, нарешті він вирішив себе показати. То я вже й забула, думаю, ну десь був, ну, наче підписаний, наче цей, ну а вдруг не те. Але все ж таки вийшло те. Ось така краса. Ну, а завершить наш огляд, хоч і невеличкий, але цікавий, як на мене, надіюсь, на вас також, ось цим красенням цимбідіумом. Це один із крупноквіткових моїх цимбідіумів. В нього квітка десь 9 см. Відкривається вона темно-темно коричневою. І потім ось так трошки з'являються нюанси. В неї тут раз, два, три, чотири квітоноса. Це найбільший, найкрасивіший. Ось тут я вже протравила, тут трошки проїли ці, як їх, равлики, слимаки. І тому будемо більше милуватися ось цим квітоносом. Він дуже-дуже здоровий. Вона його вигнала, він десь з метр, дуже великий. Починають потихеньку і мої цимбідіуми заквітати. Ну, вони, це їхній час, вони якби з грудня місяця починають потихеньку заквітати десь до середини весни квітнуть будуть. А от фаленопсиси мені трошки мене не дали багато квітоносів, дуже вони стресонули після травлі мучнистого червеця, ну все ж таки прокидаються. Тому в мене із фаленопсисами сам сезон здвинувся. А от цимбідіуми вони квітнуть як треба, заквітають. В них тільки-тільки розпочинається сезончик. Ну, ось так Завершую своє відео. Всім бажаю тільки-тільки миру, все остальне приложиться, миру і здоров'я, щоб були всі живі, здорові. У 2026 році будемо загадувати одне єдине побажання, що все це закінчилося. Всіх все ж таки гарних новорічних свят. Всім пока-пока.